Сосна веймутова Blue Shag, Pinus strobus Blue Shag – це карликова щільно, щільна, надзвичайно декоративна форма американської білої сосни. Вирізняється повільним зростанням і компактною кулястою формою. Її головна окраса – м'яка, довга, шовковиста хвоя сріблясто-блакитного кольору, яка густо вкриває всі пагони, створюючи ефект пухнастої кулі. Доросла рослина досягає вісімдесят-сто сантиметрів у висоту та сто двадцять сантиметрів у ширину. Ідеальна для рокаріїв, хвойних міксбордерів, переднього плану композицій, японських садів. Надзвичайно гарно виглядає і в декоративному контейнері. Для посадки обирайте сонячне або напівтіньове місто, місце з добре дренованими ґрунтами. Взагалом в Київській області склалися ідеальні умови для вирощування абсолютно всіх сосен. У нас є тут жорстка вода, середня вода. Вам не треба думати про те, як пом'якшувати воду. Ви просто поливайте води. У нас скважини шість, сім кислотність і іонний склад скважин в Київській області якраз ідеальний для вирощування всіх видів, абсолютно всіх видів майже сосен. Тут особливість в тому, що Блю Шаг вважається по поняттям декоративного садівництва блакитною сосною. Але насправді вона не блакитна. І в ній воно переливається, вона сиза. Тому що блакитні, блакитних, повністю блакитних сосен, як ялинок, не може існувати. Також тут є у вас завжди бірка на наших всіх рослинах. Термотрансферна бірка, вона забезпечує гарантію, те, що сорт ви бачите мінімум п'ять-шість років. Всі наші рослини забезпечені пролонгованими добривами на шість-сім місяців. І ви можете спокійно саджати їх в будь-які, навіть найспекотніші дні літа. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!